Ні, я маю стойче, бо я знімаю.
А, ок.
Уй-ой-ой. У, Бодя прийняв. У, там би був би гол. Але Бодя файна, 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 файно. Будиночок. ТЦК вже поїхав, до речі. Куди біжиш? Ух. Стоп!
21-10 там було. Ну, 10 було, я подивився. Там зразу.
Де м'яч? Або Ромка. Опа! Уй.
Одна хвилина! Саша! Одна хвилина! Я, короче, об ворота в'їбав.
Сер, тебе ноги білі, стопи. Ой, ноги чорні, стопи білі.
Добавляю час.
Вийшов.
Інтересно, за кого, сука, блядь?
<laughs> У, бля. Фу. <laughs> О, Гайка біжить. І Бодя біжить. Гайка за Бодя, а ні. Сварка. На нахуй. Опа. Саня б'є, ай, не попав.
40 секунд.
А чого ти як мене?
Що нахуй залюбка, буду.
Голову, блядь,
30 секунд! 30 секунд!
Ух.
7, 6, 5.
Все. Я теж не ставив. А хто ставив?
Тихо бути, тихо бути, сидеть, блядь.
Все, футбол закінчився, типи, всім пока, блядь. Футбол закінчився, виграє Гідра з рахунком якийсь там 5, 5. Який рахунок, Ілля?
Все, ми виграли.
А який рахунок?
Не помню.
Який рахунок, Артур? Сергій, який рахунок? Діма, який рахунок?
4-3, по-моєму.
5-4. Виграє Гідра з рахунком 5-4.
Серий, ти не маєш заплатити.
Рефері був достойний. І був.
Я суджу справедливо, не поїбати.
Раз, два, три.